Доброго дня! Хочу вам представити мій улюблений гібрид з пізньостиглих капуст Кеплер. Кеплер – це гібрид для довготривалого зберігання до восьми місяців. Вегетаційний період складає сто тридцять днів. Капуста стійка до фузаріозу, досить стійка до трипсу. Основна її така фішка, то що він зберігає такий гарний зелений колір. Також рослинки досить такі потужні, сильнорослі. Давайте подивимося їх. Що навіть тут. Тобто висота рослини достатня. Можна збирати механізовано. Тобто головка не лежить на землі. От зараз я виріжу з середини діляночки капусту, бо тут краєвий ефект, звичайно, що головки трошки ненормальні, завеликі. Так. О. Навіть, може, всю рослинку вам вирву, так буде цікавіше. Тут я би сказав, що це типова така рослина, яку і в наших умовах в Україні видно. Видно, що було сухо, вона поскидувала ці листочки, але ми бачимо, що закладка самої головки високо, тобто легко її збирати. Цю облиственність ми руками легко раз зрізав, і уборщик пішов її нарізати собі далі. Ну, такі головки, навіть трошки більше вона формує в умовах Львівської області, Дніпропетровська, тут десь так два і два — два і чотири кілограма, може навіть два і шість. І саме цікаво, вона зберігає такий зовнішній вигляд, ну, практично до початку квітня в холодильнику. Тобто це така, ну, фішка Кеплера, і за що він мені подобається, що він, ми як його таким поклали в холодильник, таким його і винімаємо, точно з таким кольором. Хто вирощував, хто зберігав, тот знає і не буде сумніватися в цьому. Ви бачите, наскільки щільно він заповнений. Ну, в умовах цього року, звичайно, є трошки такі товщі листочки, але верхні покривні листки досить тоненькі для капусти для зберігання. Дуже щільна наповненість. Отже, лежати буде добре. Отже, гібрид Кеплер – це для тих господарств, які хочуть мати дуже високоякісну продукцію, конкурентноздатну, гарний вал, гарну якість і продавати її в період з січня місяця по травень місяці сховища.